Привіт! Замислювались коли-небудь, чому ми робимо те, що робимо? Ну, знаєте, чому поступаємося місцем у транспорті або говоримо правду, навіть коли це незручно? Що стоїть за цими рішеннями, що робить якийсь вчинок правильним? Це ж не просто якась там абстрактна філософія, це основа нашого спільного життя. Давайте спробуємо розібратися в етиці і зрозуміти, як вона формує наш світ. Гаразд, давайте одразу до справи. Ось це питання на екрані – це, власне, і є суть нашої розмови. Етика – це просто набір правил етикету, ну, наприклад, як поводитися в гостях. Чи це все-таки про щось набагато фундаментальніше, про те, що таке добре і що таке погано? Давайте з'ясуємо.
І щоб рухатися далі, нам треба, так би мовити, домовитися про терміни. У цьому першому розділі ми розкладемо все по поличках, щоб говорити про такі непрості речі, як мораль і добро, однією мовою.
Так от, етика – це, по суті, ціла наука, і вивчає вона мораль. Це не просто збірка правил, знаєте, роби так, а так не роби. Ні, це радше схоже на таку собі карту, яка допомагає нам орієнтуватися у складному світі людських вчинків.
І якщо етика – це карта, то мораль – це, власне, сама територія, яку ця карта описує. Мораль – це ті самі правила гри, ті уявлення про правильне і неправильне, які існують у суспільстві. Ну, для того, щоб ми всі могли якось разом жити і не заважати одне одному. Такі собі неписані закони співіснування.
А тепер подивіться, як це працює на практиці. Це ж, по суті, алгоритм, який спрацьовує у нас в голові щоразу, коли ми бачимо чиїсь вчинок. Хтось щось зробив, і ми миттєво, часто навіть не усвідомлюючи цього, пропускаємо цей вчинок через фільтр. А чи відповідає це нашим уявленням про мораль? І вже на основі цього виносимо вердикт – добре це чи погано, справедливо чи ні. Це відбувається постійно.
Окей, правила – це зрозуміло. Але звідки вони беруться? Що лежить в їхній основі? А в основі лежать моральні цінності. Це ніби наш внутрішній компас. Він не завжди голосно кричить, куди йти, але він завжди вказує напрямок. Так, саме так. Цінності – це відповідь на питання «чому?». Чому я так роблю? Тому що я ціную чесність, наприклад, або справедливість. Це не просто зовнішні правила, які хтось нав'язав. Це наші внутрішні переконання, наш фундамент для розуміння, що є добро, а що зло.
І ось вони, ці будівельні блоки. Просто погляньте на ці слова. Повага, доброта, відповідальність, чесність. Це ж не просто красиві слова, правда? Це ті цеглинки, з яких складається характер людини. І, зрештою, з яких будується здорове суспільство.
Гаразд, мати цінності – це одне. Але що відбувається, коли ми починаємо діяти згідно з цими цінностями? Постійно, день у день. Тоді вони перетворюються на чесноти, тобто цінності стають частиною нашого характеру.
Тут все досить просто. Чеснота – це, по суті, позитивна моральна риса, яка стала звичкою. Мудрість, сміливість, співчуття, а вада – це її дзеркальне відображення, негативна риса, усе, з чим ми намагаємось боротися в собі.
І знаєте, це зовсім не нова ідея. Ще давні греки мали для цього слово «арете». І для них це була не просто якась риса, а якість, яку треба було, так би мовити, викувати. Це вимагало зусиль, роботи над собою. Тобто з чеснотами не народжуються, їх розвивають.
А тепер найцікавіше. Чи всі ці розмови про цінності та чесноти не застаріли? Давайте перенесемося майже на 1000 років у минуле і подивимось, чи змінилося щось насправді. Послухайте поради з одного дуже давнього тексту.
Просто вдумайтесь. Старих шануйте як батька, а молодих як братів. Це ж про повагу, про те, що ми всі одна спільнота. А далі – ніколи не майте гордощів, тобто будьте скромними. Це ж ті самі цінності, про які ми щойно говорили, 1000 років тому.
І ще, брехні остерігайтеся, проста істина про чесність. Не проминіть ніколи людину, не привітавши, і добре слово їй мовте. Це ж про елементарну доброту, про людяність. Здається, так просто, але як же важливо. І знову ж таки, нічого не змінилося.
І ось цей момент, дивіться. Чого вмієте, не забувайте, а чого не вмієте, того навчайтеся. Це ж про саморозвиток як моральний принцип. І далі. Лінощі – це мати всьому дурному. Тобто працьовитість і навчання – це не просто щось корисне, це частина доброчесного життя.
І все це підводить нас до однієї дуже важливої думки, яку чудово ілюструє це давнє прислів'я. Можна скільки завгодно слухати про етику, можна навіть пам'ятати всі правила, але справжнє розуміння приходить тільки тоді, коли починаєш діяти, коли робиш. Етика – це практика, а не теорія. І наостанок, давайте від теорії перейдемо до практики. Це питання, воно не для іспиту, воно для роздумів. Після всього, що ми обговорили, яку одну єдину чесноту можна було б спробувати розвинути? Не все одразу, а хоча б один маленький крок, починаючи від сьогодні. Це вже особистий вибір кожного.